Дуже багато маємо повідомлень про якісь вибухи нічні в Джанкої, в Севастополі. Кажуть, що там дійсно бавовна якась відбувалася. Ось з'явилися кадри, зокрема, із Криму. Небо над Джанкоєм, небо над Севастополем вкрилося ось такими слідами ракет протиповітряної оборони російської. Як завжди, вони випускають ці ракети по якихось таємничих безпілотниках, які називають українськими безпілотниками. Місцеві мешканці в соцмережах ділилися своїми враженнями від того, що чули і бачили. Чули і бачили вони потужні вибухи, значну їхню кількість. І тут важко сказати, от бачимо, в Севастополі слышны звуки взрывов. Це ранок, це практично 6 ранку. Район Фруктового громыхнуло так, что окна затряслись. Какой-то сильный хлопок в районе Солдатского. Тобто під 6 ранку декілька вибухів мешканці Севастополя чули. Чи спрацювала знову ефективно російська протиповітряна оборона, чи щось там таке прилетіло, не знаємо, але те, що Севастополь постійно хтось атакує з повітря, це вже факт. Ми мало не щодня тепер повідомляємо про подібні інциденти в Криму, вони повторюються системно. Про те, що відбувається на українському півдні зараз, яка ситуація у прифронтових територіях і безпосередньо в акваторії Чорного моря, запитуємо Наталії Гуменюк, речниці нашого оперативного командування «Південь». Доброго ранку, пані Наталія, слава Україні, дуже вас радий бачити і чути.
Героям слава, рада вас також чути і бачити. І можу сказати, що ворог дійсно побоюється за те, що відбувається там, де вони вважають, у них є пункти базування корабельного складу, зокрема, і наразі в морі лише 3 кораблі складають угруповання, ракетоносіїв нема. Ми попереджали, що вони повернулися ще минулого року в пункти базування для переспорядження, оскільки 29-го були дуже активно застосовані в масованій ракетній атаці. Тому вони зараз там і перебувають, намагаючись підладнатися, як то кажуть, підлаштуватися під, напевно, що наступну ракетну атаку. Ми розуміємо і, аналізуючи, очікуємо, що це може бути в районі православного Різдва.
Тобто 6-7 січня такі досить ризиковані дні, треба бути уважними і спостерігати, власне, стежити за сигналами, офіційними повідомленнями щодо ракетної небезпеки, так?
Так, уважними треба бути щодня, тому що і особливо щоночі, тому що у ворога ще залишається запас дронів, які вони спорядилися використовувати, зокрема в нічний час, сподіваючись, що ми вночі їх не бачимо, але відомий вислів, що ми навіть в темряві бачимо, хто вони такі є за своєю суттю, і в тому числі і їхню зброю. Тому ми говоримо про те, що цілком імовірні атаки, але кілька днів їм потрібно для підготовки.